Ага.
А, життя у нас таке непередбачуване, і постійно чогось, е, наплануєш, а воно не здійснюється. І ось така розминка допомагає п- настроїтись на той лад, що буде щось непередбачуване. От, наприклад, починаємо, ти знає- знаєте як, от ви можете, от я вам відправлю зараз, е, картинку в чат, а ви її відкриєте і скажете, що там.
Мгм. Мгм.
А потім ви будете вже угадувати наступні сюжети. Наприклад, от зараз там, доп- наприклад, буде сонце, а потім я вас питаю, як ви думаєте, що буде далі? А ви мені скажете, ну, наприклад, буде ніч. Відправляється у вас картинка.
Перше мене, в мене зразу появилася ідея, що буде наступним якийсь хлопець.
Так, зараз побачимо.
Фактично тут є хлопець з мамою.
Так. А він їй хто?
Е, ну, е, ну, мабуть, син.
А, ось так.
І грається, і мама його ловить на, на руки.
<chuckles> Ага. А вона чекала чоловіка, напевно, а получила сина. <laughs> Життя непередбачуване. <chuckles> Так, а як ви думаєте, що буде далі?
Якийсь предмет, якась фігура, може, як дочка з татом.
Ага. А є якийсь зв'язок з першою картинкою, з найпершою? З цією дівчинкою, що любується собою? Їх можна якось пов'язати?
Е, ну, можна сказати, що перше вона так е, любувалася собою, нічого навкруги не помічала, а потім вона зустріла цього, не знаю, як назвати, лицаря, <chuckles> можна так сказати.
Ага. Ага, ось так.
І вона почала по-іншому дивитися на речі, якось, е, можливо, піклуватися про інших людей, не тільки про себе.
Прекрасно. І от такі розминки, вони допом-, вони як м-, мозковий штурм. Е, як ви кажете, подивилася на, на реч по-іншому. Спочатку щось одне очікувала, а потім щось інше получила.
У мене був запит, я думала над е, запитом, який е, я <laughs> дам, е, коли буду з вами на зустрічі. Якщо чесно, в мене зараз е, хлопець на війні, і е, часто переживаю такі негативні переживання, думки якісь, і мені от важко якось триматися, можна сказати, на плаву, деколи я можу якось відставити всі свої справи, я не можу ні про що думати, і от я тільки переживаю, і якісь такі негативні емоції, якась така і, і біль, і сум, і страх.
Біль, сум, страх, біль, сум, страх, переживання.
О,
Це вже такі чотири, чотири такі слова.
так, так.
Ви зараз будете, м, трохи відволікатись теж через метафору. Дивіться, м, ви зараз напишете.
Я просто хотіла, я просто хотіла знайти е, м, якийсь, можна сказати, ресурс, чи то, що мені може якось допомогти.
Так. Так, звичайно. Звичайно, ресурс.
І
<laughs> О, є така річ цікава, коли ти трохи відсторонено, дисоційовано дивишся на речі якісь, теж через символ, через образ, не, не як з психологом, а саме як з арт-терапевтом на деякі речі, то вони самі собою потрохи через підсвідомість вирішуються. От ми зараз просто беремо емоцію. Емоцію страх, біль, сум, переживання. І ви як казківник, письменник, коротеньку казочку мені розповісте про ці слова, а метафоричні картки будуть вам підмогою.
Ага. Ем, Жила була дівчина, яка була, можна так сказати, в гармонії з собою, е, можна сказати, її нічого не тривожило, те, що я бачу зараз на картинці.
Угу. Не тривожило.
І так.
Угу.
М, от. Ну, і вона була, можна сказати, що е, в спокої такому якомусь.
Угу. Ось далі.
І ось далі, е, м, навіть думаю, так.
І ви можете, і ви можете розслаблено, наче ви дитинки якісь казку розповідаєте. Наче біля вас сидить якась дівчинка, розкрила рота з двома бантиками, ви розповідаєте, жила була дівчина, нічого їй не тривожило, в такому спокої, а потім, і ось картинка у підмогу прийшла, а потім.
Ну, а потім оце от як корабель там чи щось таке пливе, або, ну, може, це не корабель, але, ну, він в мене асоціюється з якоюсь тривогою, ну, можна сказати, щось таке, якась подія тривожна сталася.
Так. Угу. Якщо ця дівчина, яку нічого не турбувала, візьме якогось друга з собою, щоб їй не страшно було, і зайде подивитись у цей корабель, що там, от що там, і вигадайте щось перше.
М. Ну, напевно, ті емоції, які я назвала.
І заходить,
Ну, та подія несе з собою ті емоції.
і вона не бачить цю ту, ту подію, вона заходить, і там інтер'єр якийсь там, що там, там темно чи...
Мгм. Там темно, неприємно, так не хочеться туди заходити.
І вона звідти вийшла, не, не сподобалось їй
М,
знаходитись там, правильно?
Не сподобалось.
Тобто вона має свої певні грани, кордони, вона на них звертає увагу, де їй подобається знаходитись, вона звідти уходить, правильно?
Так, так.
Вона вміє себе, собою, так скажемо, володіти і не лізе туди, де їй не подобається. На наступній серії згенерувалася інша картинка. І що там було далі,
<chuckles> М,
коли вона вийшла з корабля?
Корабель.
М.
Наступна серія починається з того, що вона...
Можливо, ну і не радується, але якось, е, можливо, м, якось відсторонюється від тих емоцій, можна так сказати, або старається з ними поборотися, якось, е, ну, дистанціюється від цього і якось більше, м, ну, більше входить в себе і от, і це так якби.
Ага. Мгм. Мгм. Вона закривається? Вона закривається?
М. М. Ну, м, можливо, так, але воно якось, ну, якесь перетворення всередині відбувається.
А, трансформації.
Якось, ну, може, так, так.
Якісь трансформації важливі. Що там, що ж там сталося?
Мгм.
Коли вона посиділа в тих трансформаціях, відсторонилася, посиділа, і що там далі було?
М, Це якийсь як подарунок, навіть не знаю, як сформулювати.
О.
Е,
Від неї чи їй подарунок?
Їй, їй.
А, вона отримала якийсь подарунок. Від кого?
Від кого? Е, ну, можливо, це якась людина-наставник, або загалом, я не знаю, від всесвіту.
Да. От. Так, ну ви, е, перше, що вам прийшло в голову, це і є найцікавіше. І ця людина наставник, наставник, якій вона довіряє, напевно, правильно? Прийшло в голову.
Мгм.
Довіряє. І ось ця людина-наставник прийшла до неї і вигадайте будь-які слова, які вона сказала цій дівчині. Перше, що приходить на ум. І вона каже. І так дівчинка ж, ми не забуваємо про дівчинку. Вона сидить, і що він їй сказав? <laughs> А він сказав їй.
Е, е, ну, ну, сказала, що, е, ну, мо- можливо, що ти зможеш, е, що в тобі є сила з цим справитись.
Ти підтрим, слова підтримки їй сказав, що ти зможеш, в тебе є всі сили, правильно?
Мгм.
І подарував, ти зможеш.
Ну так, перше, що ти зможеш.
І що їй подарував? От, а якщо б ця віра була якимось предметом, або якимось природнім явищем, або щось, що можна було взяти і дати як символ, що б цей наставник міг дати як символ віри цій дівчині?
М, м,
От там намальована коробочка, щось там лежить, а кожен щось своє бачить. І вона відкриває цю коробочку, і він наставник каже, бери, це віра. І що це могло бути?
мгм.
Образ.
У мене зразу асоціація з якимось білим голубом.
Голуби, білий голуб. <clears throat> Підсвідомість розповідає, що вселяє віру. Підсвідомість розповідає, що ж подобається, що викликає от такі почуття. І за, за це треба <laughs> ховатись. Які емоції, коли вона бере цього голуба?
Ну, радості, щастя, ем, такої якоїсь свободи від тих всіх почуттів, так, а вони на пагорбі.
Ого. Кидай. А, пагорби. Угу. Угу. Зелене, зелене. Все це, це важливо. Так, і тут найцікавіше було, найкраще, що сталося в кінці казки,
І тут я бачу якусь щасливу пару, е, вони, ну, не просто дивляться на один на одного, а так там очі такі от вони тримають, а так якби, ну, зазирають всередину один одного, можна так сказати.
де корабель.
<chuckles> Ну, така запутана казка.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну, там же ж приплив корабель.
Можна сказати, що цей голуб перетворився на того хлопця.
А, о, так навіть.
Чи як?
То це взаємозв'язано.
<chuckles>
Оцей голуб.
Ну, це ж казка.
Так, зв-, так, звичайно, казка. <laughs> Перетворився.
<chuckles> От. А цей корабель, ну, напевно, він десь далеко-далеко відплив, його вже, ну, давно не видно.
Все, далеко. І поплив собі далеко десь.
Так.
Угу. Ходім далі. Вона, ця дівчина, має розум не ходити куди попало, не лізти. І вона не пішла туди, це цікаво. А що вона зробила? Вона зустрілася зі своїм наставником, який їй що? Він їй дав віру, цей наставник. Є ресурс внутрішній. Коли от, ну, у кожного своє.
Мгм.
От, наприклад, люди носять сердечки свої на, на шиї, наприклад, і воно їм щось дає. Вони там, хтось хрестики носить, правильно, і воно дає віру. Хтось, у когось це голуб, можливо, треба щось, знаєте, такі статуетки продаються з голубами, або фігурка якась, і так от поставити на видне місце і ходити мимо.
Мгм.
А мозок дивиться на це і думає, так, віра, впевненість, все буде добре. <laughs> От, і така цікава штука. А ще підсвідомість розказала, що дівчина пішла дивитись на пагорби, на галявину, на річку. Ви часто на природу ходите?
Ну, ну, не зараз не дуже часто, бо не навчання, це все, але я дуже люблю от гори, ліс особливо дуже люблю.
А підсвідомість тільки що розповіла, що їй дуже треба.
Так.
Треба знаходити час. І замість, наприклад, все одно є якийсь е, вільний час. Можна просто знайти його і показати своїм очам оцей ліс, оці пагорби, тому що вони цього хочуть. Їх це заспокоїть. Якщо організм реально через такі казки розповідає, що йому треба, треба за це хапати і сказати дякувати. Дякую тобі, мій мозок, за те, що ти мені розповідаєш.
Обов'язково. Дуже важко якось говорити про якісь, ну, емоції, які відчуваю, і якось до сих пір такий ком в горлі, і от <chuckles> Якщо чесно, хочеться виплакати.
Так. Так.
Я не знаю, чому в мене сльози на очі не вертають.
Так.
Чому?
Звичайно. І треба поплакати. І раз почуття вийшли, треба їх витягти звідси.
Якщо чесно, я навіть не очікувала, що просто дивлячись на картки, розповідаючи якусь історію, я настільки от емоційно проберуся.
Мені це щодня розповідають. Це для мене не, не сюрприз. Тож начебто розказуєш казку, а потім виникають і сльози, і сміх, і всі емоції випливають. Але знаходяться слова, знаходяться ті слова, які ти хочеш почути, і ті образи, і символи, які мозок розповідає, що це мені потрібно. Що б вона вам сказала як пораду? Там зроби, м, зроби, що?
От і саме зроби, так?
Так, зроби. І вона так каже, я всім з усім впоралася, я не утонула на цьому слоні, не поплила хрен знає куди на, на цьому кораблі. Я все зробила правильно, і в кінці зустрілася з тим, з ким треба. І, і ти от зроби що? Це казка.
Мгм.
Це знову казка, ми знову дисоціюємося.
М, Можливо, зробити собі якийсь відпочинок, подумати над дечим, е, та якось провести час з собою, можна сказати.
Угу. От схапайтеся знову за ці слова. <laughs> Ви собі, ви собі тільки що розповіли, що вам треба.
<laughs> Поїхати в гори <laughs> на відпочинок.
Що вам треба, ви тепер знаєте, і не, не можна цим нехтувати. Це в нас декілька я. Один вже великий дорослий, а інший ще маленька дитина. І вони можуть між собою дружити. У вашої маленької дитини всередині вже є якісь наставники, ви бачите? Розумний, мудрий. Він